Британські бронетранспортери FV432 та відремонтовані вантажівки для Сил територіальної оборони від Світового конгресу українців. Ініціатива United with Ukraine з самого початку широкомасштабного вторгнення допомагає українським захисникам закривати потреби на фронті.
Еволюція йде, і ми закриваємо тепер нову потребу. Це є розвідувальні дрони, це є броньована техніка, і ми дуже вдячні всім нашим донорам, жертводавцям всюди у світі. Понад 60 країн дають українці та друзі України.
Завдяки цій ініціативі українські захисники вже отримали спорядження на понад 50 мільйонів доларів. Наразі налагодили комунікацію з представниками Британії та почали робити більший акцент на броньовану техніку.
Загально вже на сьогоднішній день ми передали на територіальну оборону 42 одиниць британської броньованої техніки, 70 відремонтованих газонів.
Це не перша партія доправленої техніки. Попередня вже активно використовується на фронті. Броньований корпус забезпечує захист від куль та уламків артилерійських снарядів. Попри невеликі габарити, в бронемашині передбачено 10 десантних місць. Бронетранспортери від благодійників додатково обладнають приладами нічного бачення українського виробника.
Ми цю техніку будемо використовувати для транспортування особового складу до переднього краю, щоб особовий склад був захищений. Відповідним чином, в зворотньому напрямку, якщо така є необхідність, транспортування поранених і відповідним чином теж забезпечення їх надійного захисту під час переміщення.
Організація об'єднує навколо себе українську діаспору з різних країн та небайдужих людей, готових допомогти нашій країні у війні проти російських окупантів.
Ми сподіваємося, що будемо надалі тісно співпрацювати, щоб надавати якнайбільш максимум потрібну допомогу, щоб ми перемогли.